Питайте що ще просто говорити.
Ну, скажіть, що ви думаєте про розгон Майдану? Що ви думаєте, що буде далі?
Ну, треба розуміти, що будь-які бомжі, будь-які потенційні там терористи ФСБ, які могли бути, чи може дійсно там частково були на Майдані, це набагато менша небезпека, аніж тупа, нерозумна, нездатна на розмову з народом влада, котра працює як бульдозер. І ми через цю ситуацію побачили, що між двох, ну, будемо уявляти, що це два зла, ми отримали найгірше зло, а саме ту систему з ментами, з прокурорами, з тітушками, з цими комунальниками незрозумілими, котрі все так же злагоджено працюють, все так же здатні працювати проти, скажімо так, будь-якої якості громадських протестів на будь-якій території в Києві. Тому я вважаю, що це тривожний знак, система, на жаль, не помінялася. От я хотів би побачити там, є там, скажімо, люди неадекватні на Майдані, але можна їх абсолютно по-різному звідти прибирати. Шляхом діалогу з адекватною частиною, домовленості і так далі. Домовленості не було досягнуто, було найгірші силові варіанти, були тітушки, котрі підпалювали намети, були знищення тих наметів, котрі насправді працюють для того, щоб збирати бійців для антитерористичної операції і так далі. Тобто посягнули не тільки на щось таке абсолютно грішне, а й на святе. От з цим всім, якби, на жаль, немає приводів для оптимізму, що буде далі з нашою державою. Тобто з усіма іншими проблемами, скоріш за все, буде спокуса поступати таким же, ну, старим чином.